Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І так, з таким знаменитим демократичних процесів, який фактично треба називати катування відмовою у здійсненні правосуддя, є справа номер 686/17660/24, і в якій Хмельницький апеляційний суд 18 лютого 2025 року виніс ухвалу про відмову в задоволенні скарги. Тобто апеляційну скаргу залишити без задоволення. І вона в касаційному порядку не підлягає. Оказується, що у нас тут прямо демократія очима суддів. Це окрема демократія. І ці квазінорми, які вони виготовляють і продукують на папері, породжують тільки нові позова, нові заяви про вчинення кримінальних правопорушення. Зухвало, з особливим цинізмом вони порушують принцип процесуальної економії, в тому числі і принцип Юра Новіт Курія або суд знає закони. І так, суть справи коротко. В червні 2024 року особа звернулася до слідчого судді про скаргу на бездіяльність прокурора міста Хмельницького, там прізвище, ім'я по батькові, яка полягає в нанесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Здавалось би, пересічна скарга, пересічна заява, яка надані докази на вчинення кримінального правопорушення суддею, який вимагав сплати 750 тисяч гривень судового збору в інтересах третіх осіб, а саме системи українського правосуддя і держави України. І 22 червня вона була здана. Дивним чином ніхто не повідомляє потерпілого про слухання справи. І фактично всі судді починають без слухання в судовому засіданні, а я звертав увагу на те, що всі відводи підлягають заяві під час судового засідання, в тому числі і самовідводи. Тобто внаслідок корпоративної змови і конклюдентних дій слідчі судді Хмельницького міськрайонного суду заявляють собі самовідводи. Ці самовідводи, всупереч діючому КПК України, слухають такі ж самі судді, про що не повідомляють потерпілого. Всі вони самозадовольняються і задовольняються ці самовідводи. І потім заступник суду пише таку заяву про в зв'язку з тим, що закінчились слідчі судді, а ця заява була 12 Вересня перша, про що є відомості в Єдиному державному реєстрі судових слухань, пройшло вже практично 2 місяці майже. 12 вересня появляється заява в Хмельницькому апеляційному суді, що направити розгляд справи до іншого суду, оскільки правосуддя в Хмельницькому міськрайонному суді закінчилося. Ну і 12 вересня виноситься ухвала про повернення, оскільки воно не аргументовано, не надано жодних доказів головуючим суддею у порядку статті там діючого КПК України. Але 13 вересня вже появляється та ж сама заява і інша ручна колегія тих, що лайкають в павутині, я не знаю, як вони там правильно називаються, лайки, чи собачки, чи цуцики підпарканні, зразу задовольняє ту заяву, навіть не повідомляючи потерпілого про таке слухання. Ну і в подальшому цей направили на розгляд до Ярмолинецького районного суду без району, оскільки Ярмолинецького району як такого не існує, суд з такою назвою вже давно мав припинити своє існування, але в зв'язку з тим, що були подані заяви про відвод, і ця справа слухалася практично до грудня місяця. Ну і в грудні місяці була подана відповідна скарга, і фактично, оскільки слідчий суддя Ярмолинецького районного суду відмовив у розгляді справи в зв'язку з тим, що нібито скаржник не являється, при тому не звернув увагу на те, що в статті 28 306 КПК України, 307 КПК України чітко написано розгляд скарги строки, а строки в нас прив'язані до повноважень суду, оскільки це написано в частині 2 статті 19 Конституції України, і фактично породив собі таку квазінорму, оскільки в 307 статті КПК України такої форми ухвали немає. Тобто судді вигадали собі норму, як боротися зі скаржниками. І цю квазінорму вони собі узаконюють сьогодні ухвалою Хмельницького апеляційного суду від 18 лютого 2025 року. І пишуть всяку там різну муть, і пишуть, що скаржник не являється, при тому, що скаржник явився два рази в суд апеляційної інстанції, але другий раз суд без оголошення перерви, без нічого заявив, що він не має часу слухати тут заяви потерпілого, він іде слухати справу, бо в них там підвартова справа, і її треба слухати, а цю лишити просто так. Разом з тим, про що є відповідний звукозапис в судовому слуханні, разом з тим Використав також такі ноу-хау в узагальненні Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ про практику скарг на рішення дії від 12.01.2017 року, що взагалі не є джерелом права, оскільки в статті 1 Конституції України, в статті 1 КПК України, там в другій частині написано джерела права, які застосовуються при розгляді скарг і заяв і всього, що стосується досудового і всіх кримінальних проваджень, і там визначено, і такого узагальнення Вищого спеціалізованого суду взагалі там немає. Ну і далі посилання апелянта щодо незаконних дій слідчого судді, правда, невідомо, які залишили, апеляційний суд вважає неспроможним з врахуванням вище наведеного, що в ухвалі слідчий суддя роз'яснив, що залишення скарги без розгляду не позбавляє права повторного звернення до слідчого судді у порядку, передбаченому КПК України. Так от, з цим фарисеєм в мантіях пора б вже нарешті зрозуміти, що всі їхні квазінорми по не позбавляє права повторного звернення до слідчого судді в порядку, передбаченого КПК України, діючим КПК України, немає такого слова, як повторне звернення до слідчого судді, а рівно як і немає порядку, передбаченого КПК України на таку повторність. Тобто, фактично, судді породили нові спори, а саме те, що дана ухвала є незаконною, буде відповідно свідчить вона про зловживання владою і службовим становищем суддями Хмельницького апеляційного суду, про що буде подана відповідна заява про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно, буде поданий цивільний позов за шкоду, завдану такими незаконними діями, оскільки заявник, він же потерпілий, поніс витрати, потратив свій час дорогоцінний свого безцінного життя, в тому числі і поніс моральну шкоду, читаючи такі квазінорми, які собі судді вирішили узаконити своїм рішенням суду. Дана ухвала фактично внаслідок тотальної безкарності суддів підтримує цю позицію мою про те, що держава Україна взяла на озброєння тактику державного тероризму, оскільки замість того, щоб звільнити таких суддів за порушення, явне і грубе порушення Конституції України і діючого КПК України, вона породила нові чергові судові процеси. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.